Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми розглянемо парні стосунки чоловік і жінка, народжені у жовтні. Завжди пам'ятаємо, що в стосунках можливі чотири варіанти розвитку сюжету. Абсолютно додатній сценарій, коли люди йдуть обидва по плюсу, абсолютно негативний сценарій, коли вони впадають в мінус, і два вектори, коли чоловік бере верх, а жінка занепадає в мінус, і навпаки, коли жінка йде в плюс, а чоловік йде в мінус. Сьогодні ми розглянемо один з цих варіантів. Отже, чоловік народжений в жовтні, десятий аркан колесо фортуни, стурбований проблемами в своєму бізнесі. Цей бізнес впевнено йде до свого закриття. Коли подивилися цифри народження чоловіка, то в нього є аркани, які говорять про те, що у чоловіка є талант управлінця, є талант бізнесмена, але, незважаючи на це, бізнес занепадає. Тому починаємо аналізувати можливі чинники і починаємо приходити до аналізу найближчого оточення чоловіка. Аналізуємо його сумісність з мамою, і мама залишається поза підозрами у негативному плині, впливі. Потім починаємо аналізувати дружину. А от дружина не все так просто. Дружина виявляється також народженою у жовтні, десятий аркан колесо фортуни. Вони одружилися чотири роки тому, хоча дружина чоловіка була проти. Жінка була із бідної пролетарської родини, її батьки не займали ніяких посад у соціумі і нічим видатним похвалитися не могли. Але дочка була писаною красунею. В неї був диплом коледжу, але бажання вчитися далі, поступити в інститут абсолютно не було. Тим більше в неї не було ніякого бажання себе якось проявляти в соціумі, піти працювати. Вона сказала, що після вступу в шлюб вона присвятить себе сім'ї. Але дітей вона не поспішала народжувати, казала, що вони ще молоді з чоловіком, ще встигнеться і треба встигнути ще й для себе пожити.
Між чоловіком та жінкою утворюється поле двадцятий аркан «Страшний суд». І в цьому полі у чоловіка і у жінки виникають однакові аркани. десять плюс двадцять – тридцять та мінус двадцять два, восьмий аркан, восьмий аркан правосуддя. І в одного, і у другого. З розповіді чоловіка складається малюнок, що жінка його у молоді роки не знала ані якісної їжі, ні дорогого одягу, вона ніде не подорожувала, вона нічого не бачила, що може відбуватися цікавого в світі. Вона жила з батьками в баракові і після вдалого шлюбу раптом опинилася на зовсім іншому полюсі життя. І тут її понесло, як то кажуть. Жінка пішла у плюс вісім, а чоловік став сповзати у мінус вісім. Не дивіться, що тут одинадцять, для цієї методики це восьмий аркан, для розкладів Таро це одинадцятий аркан. І от за кілька років дружина як особистість абсолютно не змінилася. Вона не стала вкладатися ані в інтелектуальне зростання, щоб відповідати статусній родині чоловіка, але стала крута всередині своєї голови. Вона почала активно вести соцмережі, демонструвати, де буває, як одягнена, що вона їсть, а потім потихеньку наважилася і почала кошмарити свого чоловіка. Вона заявляла: «Я не почуваюся тобі потрібною». Потрібність вона бачила, якщо її життя неухильно перетворювалося на казку. Якщо на початку стосунків вона могла радіти, образно кажучи, паперовій трояндочці, яку робив чоловік із серветки, то трохи пізніше Карт'є і Тіфані вже не викликали ніякого задоволення. Чим більше чоловік їй, їй дає сьогодні, тим більше вона вимагає завтра. Це як у казці про рибака та рибку. Старуха спочатку хотіла собі вагани нові, а потім все це залишилося, закінчилося тим, що вона стала хотіти стати царицею морською. Так і тут.
Не дружина, а бездонна діжка. У жінки незвичайно завищені соціальні вимоги. Якщо машина, то тільки Б М В, якщо дача, то в Конча-Заспа, якщо відпочинок, то тільки Мальдіви. Вона начиталася гламурних журналів або створила собі якийсь міф, що чоловік має задовольняти усі її завищені вимоги. Такій жінці потрібні подарунки. І вона, як паучиха, буде пити кров свого чоловіка. І їй начхати, який у нього настрій, чи є в нього гроші в тих розмірах, які необхідні для реалізації її запитів. Вона просто хоче пити його кров, щоб закрити всі свої потреби. А чоловік не може виконувати. І не тому, що він телепень. У нього не виходить тому, що її колесо настільки потужно крутиться, настільки потужно висуває вимоги до нього, що він просто не встигає. Це як на машині одне колесо дуже швидко крутиться, а друге не може поспівати за ним. І в них виходить такий дисбаланс. І вона йому постійно говорить: ти не мужик, ти не чоловік, у тебе нічого не виходить, он подивися на інших дівчат, куди вони поїхали, що вони собі пішли купили в ювелірному. В інших виходить, а в тебе не виходить. І чим більше вона буде ставити до нього претензій, тим більше вона буде його закопувати. І чоловік пливе на соціальне дно. І навіть отой бізнес, який у нього був, і той руйнується. У нього не вистачає сил вийти з цієї колії. Він залишається на узбіччі, на узбіччі і соціального, і сімейного життя. Такому чоловікові важливо зрозуміти, що стосунки для такої жінки – це декорація, аби тільки закривати всі свої потреби. І прикро, що чоловік з такою жінкою майже, майже завжди буде втрачати здоровий глузд, адже в неї Плюс вісім. І в неї з таким арканом, з такою енергією завжди будуть слова. Вона як в суді, проти слів судді ніхто не може нічого сказати. Так і вона отут може навести чоловікові десятки аргументів, доказів, чому він має під зав'язку накачувати її так званою жіночою енергією, вкладатися в неї. Жінка буде дуже майстерно переконувати чоловіка в тому, що жінка – це сад з яблуками, а він повинен цей сад постійно облагороджувати. Така жінка піде зі шлюбу при перших ознаках її опору її капризам. Тому або чоловік буде її чарівником, або у них розпочнуться конфлікти. Зазвичай поступова жінка зруйнує цей союз, і вона піде до іншого чоловіка, який буде відповідати її соціальним вимогам. Але прикро за цього чоловіка, він позбавиться свого бізнесу, і йому доведеться починати все з нуля. Тому при ознаках, при такій тенденції, як я описала, чоловікові не варто чекати, поки він впаде на самісіньке дно. Варто припинити ці стосунки, поки його бізнес не зруйнувався цілком, щоб не було настільки боляче падати. Ставляйте лайки, приходьте на консультації. Дякую за увагу.